Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про новий airdrop від проекту AETHIR. Хто вже робив цей проект, взагалі знає за нього, що в першому сезоні він роздав досить непогану кількість токенів. Звичайно, більша кількість токенів дісталась саме людям, які ставили ноду, але другий сезон токенів вони запустили, де збільшили пул до сорока мільйонів доларів в їхніх токенах і повністю е, кампанія без вкладень, тобто шанси абсолютно всіх рівні, тобто не буде нагород нодерам, буде нагороди лише тим людям, які робили цю кампанію. В цьому відео я розкажу, як вам зробити цю кампанію, щоб отримати як умога найбільший дроп, а також деякі фішки, лайфхаки та інші подробності по проекту. Перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Детальніше про цей проект я розписав в себе в телеграм-каналі, в цьому пості. Давайте взагалі приступати, що нам потрібно буде зробити. Для початку переходимо по першому посиланні на Galxe. Після того, як ми перейшли на Galxe, під'єднаємо, під'єднуємо точніше сюди свій гаманець. Далі тут в налаштуваннях нам потрібно зайти Settings, під'єднати тут свій Twitter і Discord. Після цього всього нам потрібно виконати ці всі завдання. Перших три завдання вони є дуже простими, адже в першому завданні нам потрібно підписатись на їх, на їх Twitter, в другому завданні також підписатись на їх Twitter, в третьому завданні перейти в їхній телеграм-канал.
Music licensing reimagined.
Три, три наступних завдання вони є досить тяжкими, адже в першому потрібно буде отримати роль, в другому і третьому також потрібно буде отримати ролі. Зараз я детальніше розкажу про те, як отримати саме ці ролі. Також тут є реферальна система, можете запрошувати друзів і за кожного друга отримувати по додаткових п'ять поінтів. А далі, після того, як ми виконали цих три завдання, нам переходимо по другому посиланні. Нам потрібно буде зайти в їх Discord. Після того, як ми зайшли в їх Discord, тут буде Verify, точніше така гілка, ми сюди заходимо, проходимо верифікацію.
Artlist dot i o.
Можете не боятись, верифікація це не така, як на біржах, це просто потрібно буде пройти капчу. Після того, як ми пройшли капчу, перешукаємо наступну гілку, це Verify Region, і тут нажимаємо на Україну. Після того, як ми нажали тут на Україну, тут е, нижче в нас з'явиться, е, точніше, гілка Ukraine, тобто український чат, де ви можете сюди просто заходити і спілкуватись з іншими людьми. Бачимо, що тут просто все йде е, на українській мові, тобто ви можете знаходити там собі нових друзів і так інше, але наша основна задача — це зробити якомога більше активності. Далі нам потрібно буде спілкуватись також в інших чатах, тому що тут у нас вимкнений повільний режим. Допустимо, я тут напишу зараз Q, і тут тридцять секунд потрібно чекати. Тут є гілка Newbie, де, допустимо, я тут напишу щось таке, і тут просто п'ять секунд, і ми можемо знову писати. А також тут є гілка General, де ми можемо писати різні там слова, але запам'ятайте, тут не можна писати банальні слова по типу hello, good morning і так далі.
Music licensing reimagined.
Кожен день нам потрібно буде сюди заходити, і також в цю гілку G M, і писати G M G N, це також активність. А ми беремо Тобто для Good Morning треба, є спеціальна гілка, щоб ми не спамили це по чатах.
Artlist dot I O.
А давайте перейдемо до другої ролі, тобто це Newbie Chatter Role або Newbie Social Role, по-моєму, одна із них. Нам потрібно буде робити соціальну активність в Твіттері, тобто писати пости про ці проекти. Допустимо, отут у нас є гілка, а, по-моєму, вгорі.
Music licensing reimagined.
Twitter Feed. Тут буде всі новини по Твіттері. Зараз я вам детальніше розкажу про неї. Нам потрібно буде в Твіттері писати пости про цю кампанію і скидати їх в гілку Content Creator. Тобто бачимо, що тут гілка Content Creator є, в яку люди скидають свої пости в Твіттері. Як брати пости з Твіттера? Ми можемо їх писати в, за допомогою перекладача на англійській мові. До прикладу, заходите там перекладач, пишете, що сьогодні я приєднався до компанії aethir, там даєте посилання на їхній Discord і так далі, відмічаєте їх.
Artlist dot I O.
Після цього копіюєте посилання і скидаєте це посилання, в принципі, сюди в цей, цю гілку Content Creator. На протязі десяти днів, тобто десять постів нам потрібно скинути, щоб отримати оцю роль, яка є, в принципі, в цьому квесті.
Music licensing reimagined.
Тобто перша, перша роль видається нам за активність в Discord, друга роль видається нам за те, що ми робимо активності в Твіттері, тобто пишемо пости про цей проект, а третя активність, третя роль, точніше, видається нам за попередніх дві ролі. В принципі, все. Кампанія дуже і дуже проста, вона взагалі не потребує вкладень. Звичайно, ви можете отримати додаткові ролі і за це отримати додатковий дроп.
Artlist dot I O.
Зараз я розкажу про це, тому що багато хто про це не говорить. Ви можете зайти і забустити цей сервер. Буст цього сервера, по-моєму, буде коштувати п'ять доларів. Я думаю, що це окупиться. Я цей сервер, скоріш за все, що буду бустити. І я думаю, що ну, п'ять доларів витратити для того, щоб отримати там сто-двісті доларів дропу, це дуже і дуже непогано.
Music licensing reimagined.
І отримати там додаткові ролі, або отримати ті самі ролі, щоб не сидіти кожен день просто і не штампувати по сто повідомлень, тому що це дуже нудно. Якщо, знову ж таки, я знайду спеціальний софт, який буде за вас писати ці повідомлення, за вас робити цю активність, то я обов'язково з нею безкоштовно поділюсь в телеграм-каналі, тому що ну, нема смислу робити за кожну дію по проєкті відео на YouTube, тому всі оновлення по проєкту ви знайдете в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. В принципі, ось така безкоштовна активність, на якій ви можете заробити вже в найближчі місяці. Активність абсолютно для всіх, яка потребує лише вашого часу. Звичайно, що якщо у вас є лишніх п'ять доларів, ви можете сюди зайти, просто забустити сервер і не паритись цими повідомленнями. Звичайно, робити деяку активність, тому що все-таки від вашої активності буде залежати розмір вашого дропу. В принципі, все. Всі нові новини про проект, апдейти я буду писати в телеграм-канал. Як я вже і казав, всі посилання з відео ви знайдете в описі під цим відео.